Якщо щось хороше зробили, то це ми. Якщо щось, <laughs> якщо якусь хрень, то це не ми, звісно.
Олексій добровільно доєднався до війська у дві тисячі чотирнадцятому році. Під час АТО був піхотинцем і гранатометником. Після звільнення зі служби працював дизайнером і займався музикою. В якості барабанщика гурту «Відверто» не раз виступав на різних майданчиках. А на початку Великої війни знову добровільно записався до сто двадцять восьмої бригади ТРО «Дике поле». Там йому запропонували стати мінометником.
Нічого не понятно було, там таких мінометників, як я, було майже вся батарея насправді. І ну, просто що я зустрів знайомого, і ми туди пішли.
Потім було навчання і зона бойових дій на Донеччині. Поступово Олексій разом з побратимами вдосконалювали свої навички і стали справжнім жахом для російських окупантів.
Плюс. Зазвичай міномет працює по піхоті. Ну, піхота закрита, це як так опис міномета, що він може вражати цілі закриті, які знаходяться в укритті, там за пагорбами чи щось таке. Але по факту ми стріляли і по танкам, щоб їх відігнати, тому що були такі періоди, що от ми знаємо, що танк плюс-мінус під вечір виїжджає в це поле і стріляє, обстрілює просто нашу піхоту і їде. Тобто ми наводились приблизно на це місце. В танк ми не влучали, тому що ну, це складно, але ну, відганяли його хоча б. Розбивали з міномета, і там буханка була, бехи також ну, влучали. Тобто різні цілі насправді.
Втім, і про музику Олексій не забував. У місце дислокації він привіз електронні барабани, але вони згоріли після влучання російської міни. Пізніше воїн купив клавішні і почав вчитися грати на них за уроками на YouTube.
На клавішах мені просто подобалося грати. Я на, на, насправді на них не вмію, так, щоб прям я і ноти вираховую від ноти до, що там за нота. От, просто якось, ну, можна сказати, що це для себе.
Але вийшло не тільки для себе. Олексій створив міні-альбом з трьох композицій. Всі мелодії в ньому спокійні і ліричні.
Записали на, на студії. Мій друг, з яким ми колись грали також, він це все звів, оформив з гарним звуком. Ну і, власне, вийшло те, що вийшло.
Олексій збирає кошти на ремонт автівок мінометників. Якщо у когось є бажання і можливість, можете долучитися до поповнення банки. Оксана Коновець, Іван Пономарьов, ДніпроTV.